Фармадол. Забудь про головний біль.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в урочищі Сандармох розстріляли тисяча сто одинадцять людей. Розстріляли за кілька днів до двадцятої річниці Жовтневої революції.
двадцяті-тридцяті роки минулого століття в українській культурі стається справжній мистецький прорив. Це час експериментів і пошуків. Митці об'єднуються в групи, формують свої школи, шукають нове звучання для культури. Пізніше скажуть, такої концентрації талантів вистачило б мінімум на століття. Та в цих хлопців і дівчат стільки часу не було. У них було якесь десятиліття і пильний контроль ка де бе. Комітет державної безпеки дуже бентежило, чому це українські митці не надто вихваляють Радянський Союз. Це хвилювало і Сталіна. А ще він добре розумів, інтелігенти бачать, що обіцяне усім світле майбутнє насправді світлим назвати складно. Тож він віддав наказ діяти.
Совєтська тоталітарна машина ув'язнювала всіх тих, хто, власне, за її думкою, не підходив під поняття комуністичного мешканця, людини радянської. Тож величезна кількість українців, які за доносами, які за плітками або ж за підозрами ув'язнювалися.
Це була стандартна і добре налагоджена процедура. Арешт, тортури, вибите зізнання, закрите судилище і вирок. десять років таборів на Соловках або розстріл. Буржуазний націоналіст. Таке звинувачення висунули драматургу Миколі Кулішу. Тому самому, чиї п'єси, сучасні, новаторські, ставили у Парижі та Нью-Йорку. Керівництво контрреволюційною терористичною організацією, мета якої збройне захоплення влади та відокремлення України від ес ер ес ер, це звинувачення для поета та перекладача Миколи Зерова, того розумника, якого друзі жартома називали енциклопедією. Так багато він знав. Ще одним терористом, якщо вірити звинуваченням ка де бе, був письменник Валер'ян Підмогильний. Інтелектуал, про якого кажуть, що він своєю творчістю на чверть століття випередив француза Сартра.
тисяча дев'ятсот тридцятого року друкувалися двісті п'ятдесят дев'ять українських письменників. Після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з них друкувалися тільки тридцять шість. Просимо вияснити в Міністерстві державної безпеки, де й чому зникли з української літератури двісті двадцять три письменники.
Та вбивали не тільки письменників. Радянська тоталітарна машина знищувала і науковців. Однією з її жертв став батько української картографії та географії Степан Рудницький.
Людина, яка, в принципі, створила неймовірну теорію про антропогенез українців, про походження нас тут, на цих територіях.
Жертвою репресій був і Лесь Курбас, той самий засновник театру «Березіль», якого у тридцять років вже називали генієм режисури.
Усіх цих людей об'єднував не лише величезний талант, усіх їх об'єднала і смерть. Їх убили в один день, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Карелії. Ця масова страта довго замовчувалась і обросла міфами.
Побутує версія про те, що Лесь Курбас та Микола Куліш були розстріляні однією кулею. Так, начебто радянський кат економив кулі і стріляв по двоє. Проте ця версія зазнала критики.
Бо чого-чого, а куль в Радянському Союзі точно вистачало.
Совєтська тоталітарна машина створювала людей, рабів для вбивства. Такими були кати, які могли за одну добу розстріляти кілька сотень людей. І тут ми маємо зрозуміти, що ці професійні палачі дійсно виходили на розстріл як на роботу і навіть втомлювалися, як вони потім зізнавалися своїм дружинам вечорами, коли вечеряли в колі своєї сім'ї.
За час цих кривавих репресій радянська влада знищила вісімдесят відсотків української інтелігенції. Пізніше їх назвуть розстріляним відродженням. Це були найсвітліші люди у найтемніші часи.
Ми втратили не просто сторінку нашої історії, ми втратили свою культуру, яку відновлюємо і до сьогоднішнього дня.